Будемо молитися, прославляти Господа. Назар сьогодні трохи зайнятий, тому попросив, щоб ми прийшли і сказали вам Боже Слово і роздали вам булочки. Давайте так от, як за нашим звичаєм, скажемо ось так. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Богу! І перед служінням ми помолимося, запросимо Господа на це місце, щоб Він працював в наших серцях і говорив до наших сердець, розуму і сумлінь. Помолимося.
Під деревом, мені сонце в очі.
Отець Небесний, ми приходимо до Тебе во ім'я Ісуса Христа. Ти сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них. Ми віримо, Господь, що Ти зараз тут серед нас. І ми просимо Тебе благослови це служіння, благослови усіх цих людей, хто тут знаходиться, усіх, хто будуть проходити, Боже, щоб кожен, хто почує Твоє Слово, прийняв його вірою і жив згідно почутого і Слова Твого. Дякуємо Тобі, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Сідайте. Хто не має стульчика, то церкві каже, сідайте. Дорогі друзі наші, <clears throat> сьогодні буде Слово Боже звучати, не дуже багато я буду балакати. Я зачитаю псалом і декілька думок. А ви, коли звідси підете, то роздумайте про те, що сьогодні будете чути. Для того, щоб <clears throat> ваше серце наповнилося Божою любов'ю, щоб ваше життя переображалося, ставали кращими, кращими, ще кращими, ніж сюди прийшли. Тому хай нас Бог благословить. <clears throat> Я зачитаю четвертий псалом. Ви хтось читаєте Біблію?
Я читаю.
Читаєте? Псалми, притчі, Євангелію. Читайте, друзі. Це вам дуже важливо для духовного росту, всім нам. Псалом 4. Коли кличу, озвися до мене, Боже, <clears throat> правди моєї. Ти простір для мене зробив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою.
Амінь.
Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди? Нас запитує письмо. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть. На ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа.
Амінь.
Багато хто скаже: хто нам покаже добро? Підійми ж нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них.
Як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну. Бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно.
Амінь.
Слава Богу, дорогі друзі! <clears throat> Псалмоспівець в коротких цих псалмі багато думок, багато речей сказав. Дорогі друзі, найперше, <clears throat> куди ми кличемо, коли в нас якась біда? Що ми шукаємо? Кого ми шукаємо допомоги? Слава Богу, це дуже добре, якщо в Бога. Написано, коли кличу, і він просить, озвися до мене, Господи. Дуже важливо не просто молитися, але й почути, що Бог хоче мені сказати. Якщо я кажу: Господи, допоможи мені з тим чи з тим, в тій чи іншій ситуації, важливо отримати відповідь. Відповідь є так, ні, зачекай. Але відповідь ще треба шукати в Божому Слові. Коли ми молимося, ми говоримо до Бога. Коли ми читаємо Боже Слово, Бог говорить до нас.
Амінь.
Тому читайте і моліться, дорогі друзі. Далі каже псалмоспівець, ти простір для мене зробив у тісноті. Буває в житті, дорогі друзі, тіснота проходить, тяжкі обставини проходять. Можливо, зі здоров'ям не лади, можливо, тяжко на душі, можливо, смуток, можливо, нема що їсти, можливо, нема чим заплатити за квартиру. І тіснота нас приводить до такий стан, чуть не до відчаю. Але Господь простір робить. Дорогі друзі, нам потрібно надіятися на Господа і взивати до Нього. Коли в нашому житті важкі обставини, коли приходить якась тіснота, взивати до Бога, і Він зробить простір. Надійтесь на Господа. Далі говорить, людські сини, доки слава моя буде ганьбитись. Знаєте, є моменти в житті, коли ми згадуємо Господа отак просто. О, не дай Боже, в суєті. І не Бог прославляється. Коли ми живемо своїми вчинками, вчиняємо так, що Бог не прославляється. Коли ми робимо такі речі, які Богу не угодні, десь обманюємо, десь не прощаємо, десь когось принижуємо, Бог не прославляється через це, а ганьбиться Господнє ім'я. Доки будете марне любити, шукати неправди. <clears throat> Марне, знаєте, є важливі речі в житті, є необхідні речі в житті, а є марнота. <clears throat> Коли нам потрібно їсти, одягнутися, це речі, які необхідні. Є речі, які важливі.
Важливо відвідати родичів, важливо ходити на роботу, важливо звертатися до лікарів, якщо хворий. Але є марні речі, пусті речі. Знаєте, сидіти в телефоні цілодобово чи в телевізорі, ти втрачаєш своє життя на марно. Час проходить, і ти озираєшся вже, заліз в телефон, озираєшся, 40 хвилин пройшло, а ти хотів просто прочитати одне речення. Може, у вас такого немає, буває в телевізорі, буває життя намарнотно проходить. І далі він каже, шукати неправду. Шукають люди неправду. Що це значить? Це значить, що я хочу обманути. Це значить, що я живу не по правді, що я десь хитрю, десь лукавлю. Но нам важливо жити по правді. Ісус Христос сказав, шукайте найперше Царство Небесного і правди Його. Жити по Слові Божому, жити по правді, жити так, як угодно Богові. І Бог буде благословляти. Дорогі друзі, далі каже псалмоспівець, і знайте, що святого для себе Господь відділив. Святі люди – це ті, які прийняли Ісуса Христа, Бог їх відділив від гріха. Вони вже живуть для Бога, вони служать Богові, вони помиляються, вони роблять гріхи такі, що, можливо, несвідомі, але вони каються і кров Христа омиває від гріхів. Святі люди – це відділені люди. І це Бог відділяє їх для себе. Від цього світу, від гріхів для себе. Святі люди – це не тільки ті, кого коронували, кого іменували святими. І мощі їхні цілують, що є гріх. І ходять, поклоняються тим мощам, що є гріх, що є ідолопоклонство. Святі люди – це ті, яких Бог відділив. Саме слово святість означає відділений. Відділений від гріха, відділений від цього світу для Бога. У вас є свої вдома зубні щітки. Вона предназначена суто для мене. Я її відділив для себе. Моєю зубною щіткою моя дружина, моя доця не чистить. В них є свої. Ну, це такий приклад, можливо, трошки не дуже, але святі люди це відділені. Але знаєте, вони помиляються, вони можуть гніватись, вони можуть навіть вас десь обідати. Но знаєте, вони підійдуть і попросять пробачення. Вони будуть виправляти себе. Вони смиренні. Вони смиряються перед Богом і виправляють свою поведінку, яка не прославляє Бога. Далі псалмоспівець каже, гнівайтесь та не грішіть. В Новому заповіті ще написано: гнівайтесь та не грішіть, щоб сонце не заходило у вашому гніві.
Буває, що нас гнівають. Ми в тілі. Це тіло гріховне, воно проявляється. Но Писання вчить, якщо ти гніваєшся, то не гріши, щоб сонце не зайшло. Якщо тебе хтось образив, ти на нього розізлився, ти на нього гніваєшся, прости йому. Прости доти, поки не ляжеш спати. Якщо ти ввечері з кимось посварився, то доти, поки не заснеш, доти, поки зранку сонце не зайшло. Намагайся якнайшвидше вирішити цю проблему. Не потрібно гніватися, тому що гнів – <clears throat> це дуже небезпечно. Можна затаїти гнів, і при випадку зустрічі з тою чи іншою людиною, на кого ти гніваєшся, ти можеш зробити дуже велику проблему. Люди в тюрмах сидять із-за того, за вбивство. Просто погнівався і тримав в собі цей гнів, не відпускав, а десь стикнувся з тою людиною в цьому пориві гніву і вбив цю людину. Тому гнів нехай проходить до заходу сонця, друзі. <clears throat> Далі каже псалмоспівець, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях. Знаєте, можна думати, ну, є в нас розум, то він так створив Бог, ми можемо собі щось, якусь ілюзію на ліжку лежати, щось мріяти, так? А він каже, у ваших серцях. Перевіряйте свої серця. Коли лягаєте спати, перевіряйте свої серця. Що в ньому є грязне, що в ньому, знаєте, ми колись ходили в похід, мали рюкзаки. І чим важче, ну, чим більше речей, тим важче. І нам сказали, перевірте, перевірте, що там є лишнє. І заберіть. <coughs> Ми перевірили. І я в себе знайшов там футболку, коротше, пів кіля лишнього знайшов. І знаєте, так і серця потрібно перевіряти. Там є щось лишнє, що нас тяготить. Образи, ненависть, заздрість і подібне до цього. Потрібно, коли лежите на ліжках, перевіряйте свої серця, дивіться свої серця і очищайте їх, забирайте це, відкидайте це. Ту зло, лють, ненависть, непрощення. І вам буде легше. І так Писання вчить, і так треба робити. <clears throat> Далі каже, розмишляйте в своїх серцях та й мовчіть. Знаєте, інколи хочеться, от хочеться так сказати в ответку, взаємно, щоб вже не чіпали мене. У мене буває з дружиною. Вона мені, я їй, знаєте, тебе мене, тебе мене, тою пилкою таку пиляти дерево. З тої сторони, з тої і з тої сторони. Так буває і зазвичай один з одним. Вона мені слово, я їй слово. Вона мені 10, я їй. І починається перепилка така. Іскри по всьому, по всій хаті. Тому, друзі, треба мовчати. Інколи треба промовчати. Коли є якісь <clears throat> неприємні розмови з кимось, З родичами, з друзями, з близькими, з батьками, з дітьми. І інколи треба промовчати. Оцей гнів загасити, мовчки, перекипіти, вийти в туалет, помити руки, зупинитися на мить, воно перекипить, потім вийде, і тоді можеш далі спілкуватися. Промовчати. Є моменти, коли потрібно промовчати. Жертви правди приносять. Знаєте, інколи буває, щоб сказати правду, треба жертвувати. Щоб сказати правду, що це не тобі належить, треба жертвувати. Що це ти зробив, признатися, треба жертвувати. І Господь вчить, жертви правди приносять. Не бійтеся вчиняти по правді, не бійтеся признавати свої помилки, не бійтеся говорити правду. Бог бачить все згори. Ми можемо не знати, але Бог бачить все згори. Його очі завжди пильнують усю землю. І Він бачить наші серця. Тому живіть, давайте жити по правді. <clears throat> І надійтесь на Господа. Бо буває, коли ти хочеш щось скрити і надієшся на те, що ніхто не дізнається, або що воно якось так пройде, а воно так не пройде. Коли ми говоримо правду, живемо по правді і надіємося на Господа, і Господь благословляє нас, і Господь береже нас від всяких неприємних речей. Потрібно також себе берегти від гріха, берегти себе від неправди, завжди пильнувати свій язик, пильнувати своє серце, свої думки, лапати себе, зупиняти себе і де потрібно промовчати. Добре, не буду довго говорити. І останнє скажу, останній вірш скажу. У спокої я ляжу і засну. Знаєте, зараз війна, зараз багато людей не засипають спокійно. У нас на Західній Україні ще якось більш-менш. <clears throat> Періодично, коли ракети вибухають, то якийсь час ми не живемо в неспокої. Проходить час, забувається і вже якось про це не думається. Але коли потрібен спокій? Тоді, коли все бушує, коли за вікнами шумить, і тоді потрібен спокій. Коли все добре, воно якби самої по собі. Але далі він каже так: у спокій я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Знаєте, багато людей, українці, півсвіту, напевно, надіялись на Трампа. Я не хочу чіпляти війни, але я хочу приклад показати. На Трампа, на Європу, там, на НАТО і так далі, на справедливість і так далі. Но ми бачимо, що це не допомагає.
Безпечно не дає нам жити люди, НАТО, Трамп, Європа і так далі. Тільки Господь може дати нам безпеку. Надіятись потрібно тільки на Нього. Коли ми надіємося на Господа, Він дає нам жити в безпеці, то все, що в нашому житті буде відбуватися, ми вірою приймаємо, що Бог усе контролює. Усе Бог контролює. І Він буде нам давати безпеку. Тому надіємося на Господа. Тому, дорогі друзі, ось таке коротенько я вам поділився Божим Словом, щоб наше життя переображалося, щоб ми жили по правді, щоб ми не переживали, щоб ми надіялися на Господа. І Господь нас буде оберігати.
Амінь.
Тому зараз ми помолимося, а після молитви роздамо смаколики, а після смаколиків ще будемо молитися за людей, які мають потреби. Хай вас Бог благословить, зараз брат Андрій помолиться.